Всім привіт! Гарна така на сьогодні погодка. Сніжку ого-го. Я сьогодні вперше думав, що буде нульова генерація. Взагалі нульова, бо такого ще не було, щоб прямо зовсім нуль було. За день все одно там якихось там пів кіловата, там чотириста ватт годин, ну таки назбирувалося. А це сьогодні майже до обіду прям зовсім нуль. І в додатку там ще дивиться, показує там три-чотири вата і, і все. Але потім щось трошечки і якісь більші цифри з'явились, хоча не набагато. Але то не дивно, бо тут трошки снігу. От такий от товстезний шар насипано, трошки прогорнув. Це от, ну, практично як на товщину руки. І під снігом льот. Його так вже присипав, що він вже не з'їжджає, він вже тільки мусить розтанути. Вже тільки після того, можливо, щось і буде генерація. Я навіть не пробував чистити, бо тому що сонця немає все одно, і ще я почищу. Там сильно прибавки не буде. Ну, буде трошки, але він не, просто лід не зможе розтанути, щоб нормально запрацював. Тому не буду їх там чіпати, не буду зайвий раз їх там царапати там чи ще щось. Е, зустрічав інформацію, що е, людина там, де чистила свою станцію, поки там доставали, там, я не знаю, чим там, чи якоюсь там шваброю, чи чим, чи якоюсь щіткою, поки доставали, так і ну, там почали панелі потім перегріватися, якісь там чи мікротріщинки з'явилися, чи ще щось таке. Не знаю, наскільки то правда, але в принципі пробувати сильно бажання немає через те, що результату того не буде ніякого позитивного, там, щоб цим займатися. А звідки береться тих кілька десятків ватт, які генеруються? От з тильної сторони, швидше всього, бо вона якби теж робоча. І сніг відби... сонце відбите від снігу, таки трошки якийсь там кілька десятків ватт і дає. Значить, йдемо, глянемо, що там у нас показує інвертор, бо то, що, то, що я вам скажу, ж не повірте. Хоча, якщо дипломованому інженеру всі люди вірять, що його там генерують сонячні панелі під снігом, ну то, в принципі, <laughs> мали би повірити. У мене також генерують. Друге питання, що то вони генерують буквально кілька ватт, і якби вони були не двосторонні, то там реально було би там, можливо, один-два вата, а можливо і того не було би. Просто була би напруга, бо там дуже гарні заміри проводилися у нього на каналі, і там зазвичай це тільки напруга чомусь показувалася під снігом. І то не дивно, бо тому що, ну, звідки має там взятися ще струм, якщо сонце не може пробитися через такий товстезний шар снігу, і якщо його немає, ну там реально там де тільки напруга, якщо відключити від інвертора панелі, тобто зняти з них навантаження, ну, там буде вольт з двісті п'ятдесят буде гарантовано. Але з тих двохсот п'ятдесяти вольт ніякої користі, якби там хоча б пів ампера було, то було б діло. А так, якщо там від такої кількості панелі заживити світлодіодик, скажу так, це сумнівно назвати це генерацією. Генерація — це коли вже є енергія на якісь потреби, ну хоча б на потреби інвертора, тут вже, вже хоч що, хоча б щось. А коли там просто показує вольтметр напругу і якийсь там світлодіодик світиться, то, то взагалі можна навіть не враховувати через те, що з того ніякої користі. Йдемо подивимося, що там, які там циферки. Якщо, звичайно, в цьому снігу не заблуджусь, бо такий сніг сантиметрів, я не знаю, десь до двадцяти. Це не сьогодні випало стільки, але ще перед тим був сніг падав, то разом сантиметрів вже двадцять є, вже досить таки по ньому не дуже хорошо ходити. Так, добрався я. Будинок не заблудився все-таки в тому снігу. Дивимося, що у нас там є. А що у нас є по генерації? п'ятдесят-шістдесят ват. Ем, ну, так собі, небагацько, але принаймні на свої потреби йому вистачає навіть і більше. Було до сто-сто двадцять ват. Зараз трохи знизилося, не знаю чому. Можливо, то що хмари густіші стали. Ем, бо десь там з годинку тому десь якийсь там не те, що просвіт, але плямку було видно там, де сонце, а зараз вже не видно взагалі. Тому трошки генерація знизилася. Але, як мінімум, її вистачає. Цієї генерації для роботи інвертора і для там, підтримки заряду акумулятора, і навіть пару ватт, можливо, компенсується від споживання. Бо споживання зараз в районі п'ятсот ватт. Відповідно, десята частина, по суті, тільки дає сонце. Ну, але для роботи тих, тих вентиляторів, екранчика і так далі вистачає. Да? Тобто я вже не, не витрачаю енергію з мережі на це і енергію акумулятора. Це зовсім, генерація зовсім ніяка. Назвати, що це щось, якісь там цифри такі серйозні, ну, важко, але якби е, не було мережі, да, от, ну, прям пропало, там вимкнуло на досить довго. Е, трохи все зайве повиключати, то в принципі і отих п'ятдесят-шістдесят ватт це вже краще було б, чим нічого, бо тому що ну, шістдесят ватт це вже, в принципі, для роботи одного холодильника вистачить, тому що він ж не працює безперервно, так? Він деякий час працює, де він вимикається, тобто в середньому там за годину він де там тих самих шістдесят ватт можливо і брати. Ну, вже добре, да? Там для якогось роутера вистачить, там Якусь може лампочку включити, то в принципі вже, вже не нуль. Хоча, чесно кажучи, я думав, що сьогодні буде перший день, коли, коли показники нульові будуть по, по генерації. Але все-таки я думаю, що там якихось нуль один нуль два кіловата за, за день назбирається, можливо, навіть більше. Вже, <laughs> вже краще, ніж нічого. До речі, в грудні, е, я не пам'ятаю, здається, тридцять сім чи тридцять вісім кіловат генерація буде. Тобто це найменша за, за все весь сезон. Е, в листопаді було п'ятдесят дев'ять, в грудні, здається, тридцять сім. Це найменше. Чого кажу, що найменше, бо зараз хтось скаже, ти ж не знаєш, що в січні буде. А в січні вже є двадцять кіловат майже, це буквально за кілька днів. Тому що вже найменше вже навряд чи буде в січні, то вже точно не буде. Я думаю, що більше. А за половину січня вже далі піде. Там вже трошки і сонце з'являється трошки частіше, і генерація зазвичай краща, ніж в грудні і листопаді. Тому от такі от показники. Ну, принаймні, навіть як і тих тридцять сім кіловат, це все-таки е, сонце перекрило споживання інвертора повністю і е, трохи навіть пару гривень з, з якихось там зекономлено на платіжках. Інвертор за місяць на власні потреби, я так собі прикидав, що близько двадцяти кіловат споживає, через те, що він двадцять вісім ватт споживає при нульовій нагрузці, двадцять вісім ватт споживає з мережі. Тобто це на роботу вентилятора, на роботу екранчика, там його там мозгів, струм холостого ходу, там трансформатора і так далі. І двадцять вісім ватт назбирується. Це досить, я вважаю, непогано, як для інвертора потужністю там чотири і два кіловата. Ем, зустрічав частіше, часто більші значно показники. Ну, принаймні по характеристиках, які там описують на сайтах інверторів. Да? Там і тридцять п'ять ватт, і сорок ватт. В інверторів там п'ять-шість кіловат, там зазвичай стоїть вже два трансформатора, то там ще більше, там і п'ятдесят-шістдесят ватт. Ну, цього двадцять вісім ватт я вважаю досить непогано. З акумулятора приблизно так само бере, тому що один ампер, нуль дев'ять один ампера. При напрузі двадцять сім вольт один ампер це там буде двадцять сім ватт. Можливо, там плата Б М С, там і цей контролер трошки не, не зовсім точно вимірює струм. Ну, можливо, тих самих двадцять вісім ватт бере, я не знаю. Точно не вимірював, але е, приблизно е, скажу, що з акумулятора бере стільки ж саме, як і з мережі, коли, коли вона є. До речі, коли е, є, ну, є мережа, бере з мережі тих двадцять вісім ватт, то з акумулятора вже не береться нічого і навіть підзаряджається там невеличким струмом. Е, він той струм різний, е, деколи буває е, там нуль один нуль два ампера, Да, виходить, типа, інвертор сам по собі споживає двадцять вісім ват, так, і нуль цілих одна десята ампера там ще йде в, в акумулятор. Або буває там і трошки більший струм, навіть до нуль цілих сім десятих, нуль цілих вісім десятих. Я не знаю, від чого воно залежить взагалі. Чому, Чому так, якось по-різному. Але такий от факт є фактом. Ну, якось собі плаває цей струм підзарядки акумулятора. Я от вислідково, вислідково, думаю, ну, все одно від чогось. Ну, швидше всього, мабуть, акумулятор трошки якби підрозряджається, напруга просідає, він тоді там починає його там невеличким струмом дозаряджати, там цей плаваючий режим, чи як він там називається. Можливо, в цьому діло. Ну, я сильно не вникав, от якби там було кілька ампер, то я б тоді щось задумався. Так як там нуль цілих сім десятих ампера, нуль цілих вісім десятих, на, на досить короткий час, то, в принципі, нема там чого так сильно хвилюватися. Так, в загальному досить такий він економний, з мережі споживає дуже мало. Ще зустрічав інформацію, що при, ну, коли включається сонячний контролер, коли є сонце, і сонце дуже погане, то з мережі він трохи більше споживає. От оцей факт я ще хочу перевірити. Цікаво, чому так, чи це таке дійсно так, чи це просто <clears throat> він криво змішує трошки сонячну енергію з мережевою. І він там приблизно до, до ста п'ятдесяти — ста сімдесяти ват він е, бере просто все з мережі. А якщо вже більше, тоді він вже починає підмішувати сонце. Можливо, е, ця людина через це подумала, що він сто сімдесят ват бере постійно з мережі, а можливо і бере. Ну, я трошки сумніваюся, бо так багато не, не може він брати на свої потреби. Він швидше всього їх просто транзитом пропускає, і, а решту там вже добирає з сонця. До речі, цей момент я хочу перевірити, відключивши навантаження повністю, перевірити, що він споживає з мережі, коли є акумулятор повністю заряджений і включений сонячний контролер. Бо тут от, <laughs> навіть цікаво стало. Бо якщо він споживає дійсно сто сімдесят ват, то це досить багато, і отакі от генерації невеличкі, вони, ну, не, не перекриють, так, то споживання. Але якщо споживає двадцять вісім ват, так як я вимірював раніше, то в принципі нічого там страшного немає. За місяць двадцять кіловат ем, ну, не, непогано, да? Сонце навіть в грудні, да, в самому поганому місяці дало тридцять сім кіловат, да, тобто ще сімнадцять, сімнадцять кіловат в плюсі. Якби там це, це зовсім небагато, але все-таки краще, чим, чим нічого. Принаймні я за роботу інвертора я не, не доплатив.
Значить, зараз покажу одну ще штуку, що тільки що підмітив. Показує, що акумулятор заряджається, але не показує, що енергія віддається на навантаження. Але при цьому, зараз, якщо я відключу сонячні панелі, так, у нас п'ятсот ват споживання, напруга в мережі двісті двадцять дев'ять вольт. Так, ну почекаємо трошки, двісті двадцять дев'ять не, не плаває. Так, якщо ми зараз відключимо сонячні панелі і напруга е, опуститься, да, бо трошки збільшиться навантаження на мережу. двісті двадцять вісім, двісті двадцять сім, це не я не відключав ще поки що. Просто напруга щось поплила в мережі. Значить, все-таки того значка немає, воно підмішується. Так, відключаємо сонячні панелі. двісті двадцять п'ять. Так, значить, трошки все-таки збільшилося навантаження і зменшилась напруга. А ну тепер їх. Так, щось наплаває. Включаємо. Зараз повинні запрацювати. двісті двадцять сім вольт. двісті двадцять вісім піднімає трошки. Значить, все-таки підмішується тих кілька ват, але значка отут цього немає, який мав би бути. От бачите, він мигає періодично. Якась у нього така цікава робота, не знаю, чи він там просто погано вимірює струм, якби це не вимірювальний прилад, і для нього це нормально. Чи це в чому справа, я не знаю, але я вже підмітив, що таке воно моргає собі там, то з'явилося, то не з'явилося. По факту таки воно щось там тих пару ват і підмішує до, до мережевої. Може, когось таке саме? Підкажіть, чи, чи це, чи це глюк такий в нього, чи це воно так собі якось то підмішує, то не підмішує. Цікаво стало ж. Да, бачите, воно собі. Зараз наче є, воно пропадає. А от таке, воно сильно мене це не, не хвилює через те, що коли є нормальна якась погода, якесь нормальне сонце, воно собі працює, аж шкварчить нормально, без всяких проблем. А от за такі там кілька ват щось там переживати, хвилюватися, не, не бачу того великого сенсу. Значить, поки що на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я йду зараз <coughs> переміряю, що він там споживає, цей інвертор на власні потреби, коли є якесь там типу сонце, там зовсім мало його, так як от зараз, але при цьому повністю заряджений акумулятор і немає навантаження. Чи він буде споживати тих сто сімдесят ват, чи, чи ні. Оце от стало цікаво, я зараз піду це перевірю і в наступному відео розкажу. Всім гарного дня.